Добрий день, любі малята! Діти, подивіться, як яскраво світить полум'я. Воно тепле, лагідне і світле. Так само лагідним і світлим має бути наше серце. А ще сьогодні у світі особливий день – Міжнародний день миру. Це день, коли мільйони людей по всій землі бажають один одному жити в добрі, дружбі й злагоді. Малята, а чи знаєте ви, що таке мир? Пропоную вам заплющити очі і уявити собі сонце, ясне небо, як ви граєтеся з друзями, як усміхаються ваші рідні. Як вам, добре? Це і є мир. Діти, а чи знаєте ви символи миру? Символом миру є голуб. Він символізує добру новину, спокій та надію. От послухайте казку, яка має назву «Подорож голуба миру». Колись давно у небі жив білий голуб. Він був незвичайним. Його називали голубом миру. Щоранку він розкривав свої легкі крила, летів над містами, селами, над лісами й морями. Голуб завжди хотів знайти таке місце, де всі люди живуть дружно і щасливо. Одного дня він прилетів до великого міста. А там діти сваряться за іграшки, дорослі поспішають кудись. Голуб сумно зітхнув. Тут мало миру, треба летіти далі. Полинув він над зеленим лісом. А там звірі сваряться. Білочка не хоче ділитися горішками, а вовк сердиться на лисичку. І тут миру замало, зітхнув голуб. Тоді він полетів у село. І раптом почув дитячий сміх. Діти трималися за руки, разом співали пісні, танцювали, допомагали один одному будувати пісочний замок. Сонце засвітило яскравіше, квіти розквітли ще більше, навіть вітер заспівав лагідну пісню.
Ось воно, зрадів голуб. Мир живе там, де є дружба, доброта і щирі серця. З того часу білий голуб щоранку злітає у небо і несе на своїх крилах радісну звістку. Мир починається з кожного з нас. Діти, сподобалась вам казка? Продовжуємо далі. Зараз пропоную вам відпочити і виконати руханку, після чого ми з вами намалюємо одного найвідомішого та найширше визнаного символа Дня миру – голуба.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігрів, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гострі й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігрів, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.
Молодці! Для малювання голуба нам потрібно папір, простий олівець, фломастер чорного кольору, фарба, пензлик, склянка з водою.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, Буде мир! Буде мир! Буде мир! Вся земля, мов скатертиною, розцвіте серед зими. Буде мир, над Україною буде мир, і буде ми. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте серед зими. Буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.
Молодці, малята! Я впевнена, що у вас вийшли чудові малюнки. Пам'ятайте, діти, мир – це найцінніше, що у нас є. Ми маємо берегти мир, любити один одного та робити все, щоб на землі панували спокій та злагода. На цьому наше заняття закінчено. До побачення! До нових зустрічей!